Ракетами по мирному населенню сьогодні вночі ворог завдав чергового підступного удару. Дісталося Криворіжжю. Прилетіло просто у приватний сектор. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко. Вона з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Олена. Кілька потужних вибухів сьогодні вночі чули мешканці Криворізького району. Росіяни атакували мирне населення ракетами з акваторії Азовського моря. Поцілили по приватному сектору. Там є чимало пошкоджень будинків та комунікацій. Дивом обійшлося без жертв та постраждалих. Далі пряма мова.
Понівечені десятки будинків, перебита лінія електропостачання, газопостачання, перебитий водогін. Зараз працюють усі комунальні служби задля того, щоб швидко відновити ці всі понівечені об'єкти. Саме головне, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав. Всі живі, здорові.
Ми слідкуємо за ситуацією в районі. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках новин. Гучно було і на Нікопольщині. Ворог тричі за ніч обстріляв з важкої артилерії районний центр. Давайте послухаємо.
Артилерійські снаряди поцілили по Нікополю. Люди не постраждали, і рятувальники наразі продовжують обстежувати території і місця прильотів.
Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла, як пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині.